Шлях досконалості. Розділ 23. Мова про те, що той, хто ступив на шлях молитви, повинен налаштуватися йти до кінця і не відступати ні на крок. У великій пригоді стає тут непохитна рішучість. Отож повторюю, надзвичайно важливо, щоб ми ступили на шлях молитви з незламною рішучістю. Для цього є чимало підстав. І щоб викласти їх усі, мені забракло б часу. Тому я, сестри, зупинюся тут тільки на двох чи трьох. Перша підстава полягає ось у чому. Якщо постановляємо давати щось, хоча б таку дещицю, як цей незначний вияв уваги, тому, хто стільки всього нам дав і продовжує давати, та й то не безкорисливо, бо натомість здобуваємо неабиякий пожиток для себе, то маємо робити це з непохитною самовідданістю. Не слід скидати на людину, яка позичає щось іншому, маючи намір згодом забрати позичене назад. Як на мене, то позичати – це не те саме, що давати. Тому, хто позичив у когось якусь річ, завжди трохи неприємно, коли в нього цю річ забирають, особливо якщо він її потребує і вже використовував як власну, або якщо йдеться про друзів, котрі щось одне одному позичають. Що ж то за дружба, якщо спочатку даємо комусь певну річ, а потім її забираємо? Слушно можна було б уважати це ознакою зачерствілого та не вельми шляхетного серця, якому не до снаги здобутися навіть на те, щоб відступити такий ото дріб'язок, хоча б як свідчення своєї прихильності. Яка ж наречена, отримавши в дар від свого судженого чимало коштовностей, не дасть йому навзамін хоч би простої обручки? Не через її вартість, бо ж з його маєтків і так не осягнути поглядом, а як запоруку того, що належить йому, і належатиме аж до смерті. Хіба ж Господь заслуговує меншого, що ми буцім кепкуємо з нього, сьогодні даючи йому якусь дрібницю, а завтра вже забираючи її назад?
Скільки часу марнуємо чи то для власного задоволення, чи для задоволення інших, які нам навіть за це не подякують. Тож принаймні ту хвилю, що її маємо намір присвятити для нього, стараймося віддати йому цілковито, не дозволяючи своїм думкам відволікатися на інші речі. А це надзвичайно важливо – твердо постановити, що ніколи не вимагатимемо свого дару назад, хоч би й довелося нам через це терпіти різні прикрощі, вислуховувати людські нарікання й боротися із зачерствінням власного серця. Слід вважати, що час молитви – то вже річ, яка нам не належить, і Господь може справедливо його у нас вимагати, якщо не віддаємо йому цей час повністю. Кажучи повністю, маю на увазі, що коли протягом дня чи кількох днів не присвячуємо молитві належного часу, внаслідок надмірної зайнятості чи якихось ускладнень, то це ще не означає, що забираємо свій дар назад, аби лише наші наміри залишилися твердими. Господові Богу не властива дріб'язковість. Він на такі дрібниці не зважає, а дивиться людині просто в серце й самі лиш добрі наміри вже ставить нам у заслугу. Позичати й забирати назад зоставте тим, у кого серця такі захланні, що вони не можуть щось комусь віддавати просто так, можуть тільки позичати. Урешті-решт, навіть таким чином щось та й дають, і Господь їм це зараховує. У своєму ставленні до нас він аж ніяк не дріб'язковий, а навпаки, вельми щедрий. Хай які великі маємо борги, легко нам їх вибачає. Коли ж настає час розрахунку, то платить сторицею. І нам немає чого боятися, бо хоч би раз піднесли очі до неба чи подумали про нього, то й за це отримаємо винагороду. Друга підстава для згаданої вище незламної рішучості – це те, що у диявола буде менше нагод нас спокушати, бо дуже боїться таких ото рішучих душ. Вже знає з власного досвіду, скільки шкоди вони йому можуть завдати. Усі підступи, за допомогою яких хоче піймати їх у свої тенета, кінець кінцем обертаються йому на втрату, а їм та іншим людям на пожиток. Проте не слід надто на це покладатися і втрачати пильність, позаяк маємо справу з хитрим та підступним супротивником.
Невсипущих та сміливих часто зачіпати не наважується, бо вельми їх страхається. Та якщо запопаде когось неуважного або безборонного, то може завдати великої шкоди. Коли спостереже, що якійсь душі бракує стійкості в добрі і рішучості йти обраним шляхом до кінця, то не даватиме їй спокою ні вдень, ні вночі, залякуватиме її безліччю страхів та перешкод. Знаю, що кажу, бо сама переконалася у цьому на власному досвіді. Та однако мушу додати, що все одно мало хто розуміє, наскільки важливою є незламна рішучість. Нарешті третя підстава, не менш важлива, ніж дві викладені попередньо, полягає у тому, що той, хто рішуче налаштований дійти до кінця, боротиметься відважніше, знає, що пан чи пропав, а відступати не можна. Нагадує вояка у бою, якому добре відомо, що ворог у разі своєї перемоги не подарує йому життя. Отож, якщо він не загине в бою, то так чи інак накладе головою опісля. Тим рішучіше і відчайдушніше кидається в гущу битви і не зважає на удари ворогів, бо усвідомлює, що на кін поставлено все. Поразка означає смерть, перемога – життя. Отож треба мати непохитну певність у тому, що, не дозволивши ворогові себе здолати, неодмінно переможемо й отримаємо винагороду. Нехай нам дістанеться хоч би дещиця, то й вона зробить нас неймовірно багатими. Не бійтеся, сестри, що Господь допустить, щоб ви померли від спраги, коли сам покликав нас, аби ми прийшли і напилися з його ж джерела. Я вже казала про це вище і казатиму ще не раз, бо трапляється, що диявол підбиває під себе ті душі, які ще не повністю пересвідчилися на власному досвіді в доброті Господа, хоч і вірять у неї. Безперечно, той, хто на собі відчуває, якою ласкою оточує він душі, котрі торують шлях молитви, і як допомагає їм у цій мандрівці, отримують неабияку підмогу. Я не дивуюся, що ті, хто не спізнав цього на власному досвіді, хотіли б отримати якусь запоруку того, що отримають винагороду за свої труди.
Ви ж уже знаєте, що ще в цьому житті нам воздасться сторицею. Господь каже: просіть, і вам дасться. Якщо вам цього мало, якщо не ймете віри обіцянкам Господа, закарбованим у Євангелії, то я хіба марно сушила би собі голову, намагаючись вселити у вас, сестри, таку віру. Скажу лишень, що хто має якісь сумніви, то нехай просто спробує ступити на дорогу молитви. Нічого на цьому не втратить. Цей шлях має одну дивну властивість. Хто його торує, отримує більше, ніж просить, більше, ніж зважився би попросити. Знаю напевне, що це щира правда. Та й тих із вас, хто сам уже завдяки Божій ласці в цьому переконався, можу покликати собі за свідків.